Слава Україні, друзі! Хочу привітати вас з прийдешніми різдвяними святами. Хочу подякувати Збройним силам України за таку можливість. Бажаю Україні якнайшвидшої перемоги. Миру нам усім! Слава Україні! Друзі мої, а сьогодні я маю для вас ще один чудовий рецепт дуже смачного торту медівника. Приготуємо ми його без використання духової шафи. Це робиться дуже і дуже просто і дуже швидко. На випікання коржів знадобиться, максимум півгодинки. І ось такий красунчик в результаті нас з вами чекає. Погляньте, друзі. Прикрасьте за бажанням і за власною фантазією, і зможете насолоджуватись ось такою от ніжністю. Погляньте, друзі, як чітко видно кожен шар нашого торту, чіткий прошарок крему, прошарок смачного медового коржа. Це дуже смачно, друзі. Тому щиро рекомендую спробувати. Для приготування тіста нам необхідно взяти 400 г пшеничного борошна, 3 яйця категорії С1, 100 г меду, 150 г цукру, 100 г вершкового масла, 10 г ванільного цукру, пів чайної ложки або 4 г соди, дрібку солі та 40 г рому або іншого алкоголю. Всі інгредієнти бачите перед собою на екрані або шукайте під цим відео. Отже, для приготування тіста в мисці з'єднуємо цукор, ванільний цукор, сіль, мед, вершкове масло будь-якої температури. І я додаю 40 грамів ароматного рому, який в мене лишився від приготування різдвяної випічки. Можна додати будь-який алкоголь, це не завадить вам і не зашкодить, а зробить випічку лише кращою. Все, тримаємо на водяній бані, на маленькому вогню цю суміш постійно помішуємо, допоки цукор не розчиниться. Бачите, я перевірила пальчиком. Далі додаємо соду, тримаємо на паровій бані ще приблизно хвилинку. Остужаємо масу до кімнатної температури, аж потім додаємо яйця, щоб вони не звернулись, і перемішуємо. Готово. В іншу миску, де будемо вимішувати тісто, ще раз просіваємо пшеничне борошно і додаємо медово-цукрово-масляну суміш. І ось так за допомогою лопатки вимішуємо тісто. Друзі, зверніть увагу на консистенцію тіста. Бачите? Вона трохи рідкувата виходить, але це так і має бути. Накриваємо плівкою і ставимо у холодильник або в холодне місце принаймні на 1 годину мінімум, а то й на півтори.
Тим часом приготуємо крем. Для цього я беру варене згущене молоко 350 г, в два рази більше, тобто 700 г 20% сметани і цукрову пудру 100 г. Всі інгредієнти бачите перед собою на екрані або дивіться під відео. Друзі, дивіться, я сметану беру ось такої густини, 20%, можете брати жирніше. Також беру згущене молоко варене і цукрову пудру. Спочатку, щоб не було ніяких грудочок, я трішечки розбиваю згущене молоко варене і цукрову пудру. І в три етапи додаю сметану і буквально кілька перемішувань роблю. Не збивайте довго, щоб маса не ставала рідкою. Ось такий по консистенції виходить крем. Все накриваємо плівкою і ставимо в холодильник, аж поки він нам не знадобиться. Друзі, варене згущене молоко можете замінити такою ж кількістю сметани, але вже цукрову пудру додавайте за смаком. Все, тісто моє простояло в холодильнику годину, і бачите, яке воно стало набагато твердішим і зовсім не липне до рук. Щедро припиляю робочу поверхню борошном і злегка приминаю тісто. Далі розділяю на 6 рівних шматочків. Якщо будете робити меншу діаметру, робіть більше. Дивіться, друзі, на столі лишаю два шматочки, з якими буду працювати, інші відправляю в холодильник. Для випікання коржів я беру сковорідку, ось таку пательню для млинців. І ось так легенько руками тісто дуже еластичне і м'яке розминаю і відправляю на дуже маленький вогонь. Ось так, бачите, показую вам. Робимо проколи виделкою обов'язково і випікаємо приблизно 2 хвилинки до рум'яного кольору. Друзі, щоб корж не зламався при перевертанні його, ми можемо використати ще одну пательню. І ось так легенько перевертати. Поки досмажується з іншої сторони, ми вже на цю ще тепленьку або гаряченьку обережно пательню розминаємо, швидко працюємо тісто, бо воно починає розставати. І ось так чергуємо. І дуже-дуже швидко, бачите, і легко ми випікаємо коржі. Погляньте, які красунчики виходять. І дуже-дуже ароматні. Тепер я беру тарілку, друзі, по якій хочу підрівняти і обрізати краї. По-перше, обрізки я використаю для посипки медівника, а по-друге, я хочу, щоб краї просоталися також дуже-дуже добре. Але не беріть набагато меншу тарілку. Ось так, бачите, я буквально там 30 мм або в інших місцях там пів сантиметри на обрізання виходить, не більше. Все, лишаємо обрізки в стороні. Коржі готові.
Що робимо далі? Далі я буду складати торт за допомогою такого кондитерського кільця, але можна обійтися і без нього. Я просто хочу, щоб він гарно тримався купи, але і так він у вас не розвалиться. Друзі, дивіться, із даної кількості крему на кожен корж я кладу 3 ось таких великих столових ложки і розрівнюю. Ось так. Дійшовши до краю, я обережно знімаю кільце, бачите? Тортик ще живенький, але нічого, акуратно можна збирати. А тепер гарнесенько вирівнюємо і відразу, друзі, залишками крему, я не чекаю нічого, затягую збоку тортик і вирівнюю, наскільки це можливо. Ось таким чином. Можете додати ягідну начинку, я показую її ось в цьому рецепті. Для обсипки використовуємо обрізки і ще я додала, друзі, 50 грамів сушених горішків. Я боялася, що мені не вистачить, і не помилилась. Все, для обсипки, дивіться, я блендером або можна підсушити їх і качалкою подрібнити. Подрібнюю обрізки, горішки і все гарненько перемішую. Тим часом, поки кілька хвилин хоч, але тортик стоїть в холодильнику. Далі забираємо його і, як звичайний медівник, обсипаємо щедро з усіх боків. Даної суміші мені вистачило на весь тортик. Все, погляньте, який красунчик. Ось параметри і маса тортика, друзі. Він виходить чималий. Лишаю його на просочення в холодильнику мінімум на 5 годин, а то й на цілу ніч. У мене він простояв цілу ніч. І погляньте, який красунчик вийшов в результаті. Це дуже ароматно, друзі, і дуже смачно, погляньте. Я думаю, видно, що ніж йде дуже і дуже м'яко. Дивіться. Дивіться, як чітко видно чергування крему і коржів. Ну, дуже смачно і на перший погляд, і на перший смак. Дійсно, друзі, і не скаже, що коржі були випечені без духової шафи. Погляньте. Погляньте. Ніжність. Бажаю вам, друзі, смачного. Дякую, що готували разом зі мною. Ще раз вітаю вас зі святами і бажаю всім нам спокійних і сімейних свят.